Борщівська сорочка з узором ріллі і кров'ю окроплена доля її. Саме під таким гаслом цьогоріч пройде фольклорно-мистецький фестиваль «Борщівська вишиванка». До слова, дійство на Тернопільщині проведуть вже ввосьме. Зі слів міського голови Борщева, історія такої вишивки сягає глибини віків.
Ця спадщина принесена із глибокого Трипілля, вона і принесена з ближніх століть, коли в нашому краї перебували турки, і в цей період появився такий новий вид вишиття. А на самому вишитті ми бачимо узори, які знайдені на глечиках печері Вертеба, село Більче Золоте.
Не лише вшановуватимуть вишиванку, а й ласуватимуть однією з найвідоміших національних страв. У рамках дійства за традицією проведуть і фестиваль борщу «Борщів». У програмі також виставки та концерт. Розважатимуть як місцеві колективи та виконавці, так і гості з різних куточків країни та світу.
Запросили тільки Тетяну Піскарьову, це заслужена артистка України. Це буде також Микола Янченко, це з Вінниці, це буде Мар'ян Куляк з Охтирки, журналістка Світлана Яковенко, це з Австралії. Ну і, звичайно, зірка Борщівщини, Лісапетний батальйон. І, звичайно, вони запросили гурт «Тріода».
Учасниками заходу будуть також бійці та волонтери, а ще там збиратимуть кошти на потреби АТО. До слова, минулого року через ситуацію в країні фестиваль не проводили.
Чому важливо проводити різноманітні такі фестивалі і чому ми їх проводимо? Саме тому, що навіть наші воїни, кіборги, з якими спілкується часто голова обласної адміністрації, вони говорять про те, що не можна в такий час, як зараз, скажімо, падати країною в якусь призму депресії, постійних проблем. Дуже важливо, щоб люди переключились десь на творчість, переключились на наші традиції, на історію.
Гостей у Борщеві чекають вже цієї неділі, шостого вересня. У перспективі, сподіваються в ОДА, фестиваль здобуде статус всеукраїнського.